До Дня прапора у міському парку Калуша організували програму для дорослих та дітей. Маленькі калушани своїми малюнками сказали ні війні, а організатори свята тестували дітей на знання української символіки та традицій. Одночасно у парку калушанам презентували волонтерські організації міста.
Громадський координаційний центр організувався приблизно трошки більше як рік тому. А організувались ми як координаційний центр між різними волонтерами.
Якби ви не приносили, якби ви не ходили, якби ви не допомагали, нічого цього не було б. Все, що вони мають там, вони завдячують виключно вам. І повірте, вони всі надзвичайно вдячні вам.
Калушанам пропонували дізнатися, чим харчуються військові в АТО, та навіть спробувати гречаної каші, такої, як готують на війні.
Ми розказуємо про будні солдат, ну, якби знайомимо людей з тим сніданком, обідом і вечерею солдат, сухпайками. Також будемо пригощати кашею, гречаною кашею з м'ясом та простим чаєм, який, ну, і якби трішки перенесемо людей в умови того життя, в яким живуть наші солдати на сході.
Що входить в раціон солдата?
В раціон солдата входять, ну, по-перше, це переважно все сухпайки, консерви, ну, трішки вітамінів для того, щоб вони все-таки підтримати їхнє здоров'я. Ну і, ви бачите, напівфабрикати.
Також мешканці міста могли долучитися до плетіння маскувальної сітки та пожертвувати книги для підняття бойового духу військовим.
Іде збір книжок для військових. Так і називається бібліотека українського воїна. Приймаємо книжки українською мовою. Ну, наразі маємо пару історичних, маємо більше, виданих раніше, сучасних ще маємо мало. І книжки ми передаємо раз у квартал в нашу військову частину.